Тільки в хворій голові могло родитись така уява, як Ел Ен Ер, Де Ен Ер. Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к йобаной ма... Ну що ти ще хочеш почути від мене?
Від вас нічого, я вже все почув.
Пішов к йобаной матері, я тобі сказав. І вже провокатор.
А то не телеканал був, то був е, такий політтехнолог Кость Бондаренко. Значить, він привіз якихось хлопчиків, значить, е, от вони ходили там е, за партію регіонів, вони там е, дули, значить, ну і попали мені під гарячу руку. Голова ради, який лишився на тій території Перевальського, це єдиний населений пункт, пише, щоб я йому виплатив зарплату за ці всі місяці. Значить, ну я йому резолюцію написав, що хуй йому в рот.